Трое мальчиков. Ну, вы ж видели, уже передали, что мальчик 12 лет в тяжелом состоянии. И мы тут вот на скамеечке сидим. У нас все дети со всех дворов там гуляют. У нас один такой евростадион был, который сделали.
Знаходиться на рубежу пострілу Вовчанського району. Чугуїв прийняв.
День удар або БПЛА, або ракети повітряного базування. Як ми в Харкові знаємо, це може бути без сигналу повітряної тривоги, тому що швидкість ракет така, яка не дозволяє їх своєчасно перехоплювати і повідомляти. Це перше. Друге, влучання в дитячий майданчик, в футбольний дитячий майданчик, який розташований на території середньої школи в міста Харкова, серед житлового масиву, де поруч є лише багатоповерхівки. Три дитини 2009 року народження, які навчаються в цій же школі, вийшли серед дня погуляти в футбол, тому що в домі не було відсутня електроенергія. В цей час прильот. З трьох дітей два тяжкі, в тяжкому стані. Будемо сподіватися, всі ми будемо сподіватися, що вони залишаться живими. У одного констатована травматична ампутація кінцівки, крім того, пошкодження легень і влучання в голову. Тому будемо сподіватися, що все ж таки він витягнеться і одужає.